Яка українська компанія найбільше підтримує ЛГБТ людей і в якій країні світу веселковим сім'ям живеться найкраще? На годиннику час гей-новин, ми починаємо. Читати модно і квірно. Понад 20 бібліотек біля лінії фронту отримали ЛГБТ-книжки. Це спільний проєкт «Gender Zed» та видавництва. Літературу отримали бібліотеки на Херсонщині, Харківщині, Запоріжжі, Миколаївщині, Одещині, Дніпропетровщині, Чернігівщині та Сумщині.
Для нас важливо, щоб люди мали доступ до квірної літератури і завдяки персонажкам і персонажам книжок краще розуміли, що відчувають і з якими проблемами стикаються ЛГБТ+ люди. Тому дякуємо Фонду сприяння демократії при посольстві США в Україні за підтримку нашої ініціативи.
В Україні презентували індекс корпоративної рівності. Це рейтинг бізнесів, де ЛГБТ-людям працювати найкраще. Всього у списку 106 компаній. На першому місці IT-компанія «Intellias». Друге місце посіла мережа автозаправок «Shell Україна». А на третьому місці медіакомпанія Starlight Media, яка об'єднує новий канал СТБ, ICTV та М1. Рейтинг створила організація «Точка опори UA».
Завжди, якщо чесно, кращі показники демонструють ті компанії, у яких є міжнародні якісь офіси, або ті компанії українські, які виходять на міжнародний ринок. За останні 2 роки ми з вами помітили, що кількість веселкових лого, аватарок, вона збільшується, але дуже важливо, щоб бізнес не обмежувався лише цим.
Український шоу-бізнес теж підтримує ЛГБТ-людей. До благодійного проєкту долучилися три музичні гурти. Це «Nazva», «Структура щастя» та «Reinie Cares». Вони долучилися до прайд-збору і збирають 1 мільйон 600 тисяч гривень. Сума піде на засоби радіоелектронної боротьби та FPV-дрони.
Ми знімаємо серію відео з назвою «Заблюрені», щоб просувати наш збір на потреби ЛГБТ+ військових та благодійного фонду «Тати Кепер». Гасло проєкту «Почни помічати тих, хто для тебе невидимий». Це історія про те, як у вирії свят не втрачати фокус, тримаючи увагу на дійсно важливому, на ситуації на фронті та боротьбі за наші права.
Під цим відео я залишу нашу монобанку. Ти можеш скинути будь-яку суму та підтримати гей-новини. Ну а поки короткий дайджест. Швейцарія стала найкращою країною для ЛГБТ-сімей. Рейтинг презентував сайт Емісіл. У Швейцарії ЛГБТ-люди можуть одружуватися, виховувати дітей та мають доступ до екстракорпорального запліднення. Також у трійці лідерок Норвегія і Данія. Американська фігуристка Ембер Глен виграла гран-прі з фігурного катання. Це одне з найбільших змагань у цьому виді спорту. Ембер Глен – відкрита пансексуалка. Це означає, що їй подобаються люди будь-якої статі або гендеру. FL Кейн випускає новий альбом. Він вийде 8 січня та має назву Perverts. FL – транс-дівчина. Її музика схожа на стиль Florence Plus The Machine та Лани Дель Рей.
Я дякую всім, хто підтримує нас спонсорством на YouTube. Поки все. Але за тиждень зустрінемося знову. Наближаємо рівність разом.